Івано-Франківську стартував весняний турнір зі спортивної гімнастики «Зірки Прикарпаття». Аби продемонструвати свою майстерність, на гімнастичні корти зійшли вихованці спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл дев'яти міст України. Місцева гімнастична школа має добрі традиції у вихованні олімпійського резерву. Чимало її вихованців зірок Прикарпаття знайшли себе у великому спорті, неодноразово виборювали чемпіонське звання на престижних міжнародних і національних змаганнях.
А славними іменами гімнастики з Івано-Франківська є, безперечно, заслужений майстер спорту України Дар'я Згоба, а так само чемпіонка Європи зі спортивної гімнастики дві тисячі дев'ятого року Яна Дем'янчук. Ці змагання є якраз тими змаганнями, які виявляють молодих, цікавих, перспективних гімнастів.
Турнір «Зірки Прикарпаття» нерідко відкриває нових яскравих гімнастів, по-справжньому екзаменує багатьох юних спортсменів та їхніх тренерів. Організатори змагань стверджують, під куполом міського гімнастичного центру йде своєрідний відбір перспективних юних спортсменів до наступного чемпіонату України. На спартакіаді усі – і гімнаст-новачок, і вже майстер спорту – мають змогу випробувати власні сили, продемонструвати особисту перевагу.
Це змагання – один з основних етапів підготовки до чемпіонату України «Олімпійські надії» зі спортивної гімнастики, є кому виступити. Ми показуємо наших гімнастів і починаючи від юнацьких розрядів і до майстрів спорту.
Турнір триватиме три дні. Завдяки сучасному якісному обладнанню Івано-Франківської спортивної школи рівень змагань зі спортивної гімнастики обіцяє бути досить високим. Михайло Березень, Вікторія Куян, Сергій Щочкін. Новини на вежі.